Приготувала баночки. Треба викинути, якась банка підозріла в мене. До речі, карі дефіцит в магазині.
Ти з-під прилавка брала, так?
Та, я по блату брала карі.
Фу, по блату.
Та?
Ну і що? Хай би вимочувалось.
І хай би зігнили, та?
А що, не можна так? Який гарний колір.
Карі такий колір дає. Ну, що і смак дає дуже, дуже гарний. Взагалі маринад дуже такий пряний.
Я вже би з'їв.
Вони достигнуть зимою. Ці огірки.
Тож кабани.
Юрко, дивись, скільки маєш свіжих огірків, їж не хочу. Які, які огірки закручені. Хто їх літом їсть?
Добре, я тихенько в підвалі собі відкрию і з'їм.
Ти, Юрко, будеш переробляти, допомагати мені.
Добре, зубами. Що ти вже придумала, що робити з них? Тих огірків?
Придумала.
Придумала?
Та, придумала.
І що то буде? То що в прошлому році?
Повидло.
Як повидло?
Джем. А що з них можна зробити? Тільки якесь повидло зробити чи що? Я жартую.
Добре, я їду по цукор.
Я намочу огірки.
Помогти тобі?
Та вже якось сама висиплю той тазик. Решта у нас в підвалі в холоді стоїть. І залью водою. На півгодини хоча б. І буду робити огірки з карі.
А чому ти не взяла всі, не замочила?
Тому що я всі не перероблю сьогодні.
Ну і що? Хай би вимочувалось.
І хай би зігнили, та?
А що, не можна так?
Ні, так не можна. Треба замочити іменно стільки, скільки ти будеш сьогодні переробляти. Ти, Юрко, будеш переробляти, допомагати мені.
Добре, зубами.
Зараз я намочу і через півгодини буду приступати до роботи.
Хотів би я таке зимою побачити, коли сніг лежить на дворі.
Банки витягнеш і побачиш.
А сьогодні вже не цікаво.
Вже не хочеться, правда, огірки?
Вже так наївся їх.
Огірки я намочила, помила і зараз буду нарізати. Отакі у нас огірки, як кабачки. Самі бачите. Приготувала баночки. Приготувала баночки. Треба викинути, якась банка підозріла в мене чогось. Чого така? Відставимо поки в бік. Так, приготувала баночки, приготувала такі спеції. Огірки в мене будуть з карі. Для приготування огірків мені потрібно цибуля, Цукор, сіль, оцет дев'ятивідсотковий і перець чорний. Перше я зроблю маринад.
Карі не треба?
Карі, само собою, що ти не бачиш карі, що, Юрко? То ж видно все, люди бачать. <laughs> Який ти в нас <laughs> догадливий. Так, буду робити маринад. Поки буду накладати в банки, щоб мені закип'ятився маринад. О. Для приготування маринаду мені потрібно. Я готую на дві літри води, а рецепт в кінці відео я дам на одну літру. Тут в мене є вода, я висипаю цукор, додаю сіль, перець не додаю. На один, на одну літру води мені потрібна одна пачка, так як я готую дві, подвійні, подвійна порція. Висипаю карі.
Ого.
Ну, дуже смачно буде. І ставлю кип'ятити.
Скільки ж нам карі треба на всі огірки?
Ну, то що зробити? До речі, карі дефіцит в магазині.
Ти з-під прилавка брала, так?
Та, я по блату брала карі.
Фу, по блату.
Та. Прийшла, прийшла тихенько, тихенько і так карі, карі, маю, маю, і чилі, і карі, все хоче.
Там, напевно, продавець твій знайомий.
Просто зараз всі готують огірки з карі. І карі тому дефіцит. Так само, як гірчиця. Дефіцит.
Угу.
Так, маринад у нас має закипіти. Маринад гарний, пряний. Сіль в мене тут кам'яна. Я не даю йодовану, тільки кам'яну сіль. Накриємо кришечкою, хай собі кипить. В той час я буду нарізати огірки. Намагатися нарізати огірки. Якось гарно. Так, на дно баночки я кладу цибулю. Розрізаю цибулю. І буду різати півкільцями, викладати на саме дно. Так. Ще буду додавати декілька зернят чорного перцю. І буду нарізати огірки коні. Цікаво, який він всередині. Не насінник ще, ще не насінник, слава Богу.
Прекрасний. Прекрасний.
Я розріжу. Можна різати любої форми, ну, любу форму надати огіркам. Я, напевно, що різати буду так, також півкільцями.
Огірок буде дуже смачний і буде хрумкий. Як вам подобається?
Може, банку зробити по довгастих?
Я різні зроблю. І накладаємо щільно в банку. Так що одна півлітрова банка, один огірок. Ну, Юрку, ти огірки виростив. То просто коні.
Бачиш, як добре?
Економіст. Так, а так би було купа дрібненьке. Знаєте, скільки треба було б дрібних огірків на таку баночку?
Та.
Так, приблизно такої товщини, сантиметр. Зима прийде і все піде. <laughs> Сказала, так? Все буде смакувати. І такі огірки, і такі. Точно одна банка, один огірок, одна банка. Я в шоці від твоїх огірків.
Я думаю, що тобі треба буде ще в магазин їхати по баночки.
Ні, мені треба буде. Я думаю, що, Юрко, напевно, ти побіжиш в магазин.
Поки ти будеш різати.
Дивіться, бачите? Навіть огірок в банку не вліз. То Юрко, ну ти наростив. Так, одна. І готуємо наступну.
Пів цибулини на одну баночку.
Так, цибулька така невелика в мене. Велику, то я буду розрізати, напевно, що на чотири частини. Тут в мене вона така невеличка цибулька. Бо якщо я дам велику, то та цибуля займе цілу банку. Пару зерняток на дно. І знову огірочок. Тепер ріжемо такими брусочками.
Дольками. В самий раз, дивись. Вгадала по довжині?
Так, і другого огірка. Можна так. О. Так багато влізає.
Ух ти.
То піде на, то піде на іншу банку, коли буде півкільцями.
Ну, так.
То вже завеликі. Цибуля не пускає.
О! І тут пусто. Все.
Перчику не даєш?
Перчик я вже дала. Ти дуже неуважний, Юрку. На дно дала перчик.
Точно на дно даєш?
Тепер півкільцями. Один брусочок мені не вмістився. Піде в іншу банку.
Я собі уявляю.
Що ти собі уявляєш?
Так, взяв зимою баночку, відварив картопельки, відкрив баночку і огірочки хрумтящі, смачненькі.
Говориш, ніби співаєш? Соловейко ти наш. І так великі огірки стали дуже дрібненькими і невеликими. І дуже смачні будуть. Так. Маринад закипає. Додаю оцет. Перемішаю. Цукор ще не розійшовся добре. Зараз ще хай прокипить. Маринад має покипіти п'ять хвилин від початку кипіння. Включаємо водичку, яку я буду ставити варити баночки з огірками. Продовжую нарізати.
Півкільцями більше влізає огірків.
Чому? Там йшло два огірки. Перший слоїк. Тебе огірок тільки пішов.
Так, робимо, продовжуємо. І так будемо продовжувати наповнювати баночки всі.
Ось ці всі баночки мають бути заповнені і ще так в десять разів більше.
І ще, і ще не всі. <laughs> І ще принесу. Але, напевно, всі не буду робити з каррі. Я ще хочу зробити з, з морквою по-корейськи. Маринад вже проварився п'ять хвилин. Я наповнила баночки і буду ставити варити. Чотири баночки мені влізе. Маринад гарячий. Щоб баночка не трісла, я поставлю металеву виделочку. Виливаємо доверху. Підрівнюємо. Кришки я прокип'ятила. Стоять у воді кипячені. На дно каструлі кладемо рушничок і виставляємо баночки. Напевно, буде вона вже не. Банка ще гаряча. Огірочки трошки проваряться і сядуть, зменшаться в об'ємі. Ще Одну. Води має бути по самі плечі баночки. Від початку закипа-, закипання води відраховуємо десять хвилин. Тоді буду витягувати і закручувати ключом. Чекаємо десять хвилин. Пройшло десять хвилин і я вже почала закручувати баночки. Дві банки я вже закрутила.
М, який гарний колір.
Каррі такий колір дає. Ну, ще і смак дає дуже, дуже гарний. Взагалі маринад дуже такий пряний.
Я вже би з'їв.
Вони достигнуть зимою. Ці огірки.
Тож кабани.
Юрко, дивись, скільки маєш свіжих огірків, їж не хочу. Які, які огірки закручені. Хто їх літом їсть?
Добре, я тихенько в підвалі собі відкрию і з'їм.
Та добре, вже їж, Боже.
І ти знати не будеш. Мені здається, що ті подовгасті гарніші.
І такі також мені подобаються.
Ну, в принципі, так.
Ще кубиками можна насікти. О, такі огірочки. І так буду продовжувати, поки в мене огірки не закінчаться. Тоді накрию.
То буде десь приблизно завтра вечором.
Тоді накрию рушничком і нехай мої ру-, е, огірочки вистигають під рушничком. Вистигнуть, винесу в підвал. І будемо зимою ми щасливі з огірками. Ось таке, друзі, вийшло в мене приготування огірків. Якщо вам сподобалося, як ми з Юрком готували, як Юрко вирощував ті огірки коні, підпишіться на наш канал, хто ще не підписався, поставте нам вподобайку. Дякуємо вам за перегляди.